Віршики про весну. Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Простудилася весна, громом кашляє вона, прийде сонечко ясне і простуду прожене. Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок. Знаю, я, весна настане, з хмари сонечко погляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Вовк ведмедя розбудив, вже весна, гуляти йди. Виліз велетень з барлогу, вовк тікає в ліс від нього.